Вітаю всіх на своєму каналі. Я вже дуже давно хотіла зв'язати собі базовий джемпер просто лицьовою гладдю. І в цьому відео ми поговоримо саме про такий джемпер приємного бірюзового кольору лицьовою гладдю, зв'язаний із італійської пряжі MONDIALE TWEEDY у складі 40% кід мохер, 20% альпака бебі, 36% мікрофібра ПА, 4% віскоза. Метраж пряжі в 25 грамах 183 метри. Я в'язала в дві ниточки, тож метраж в 50 грамах 366 метрів. Колір 707. Я знайома з брендом MONDIALE, але з MONDIALE TWEEDY працювала вперше. Мені дуже сподобалася ця ниточка і є ще бажання попрацювати з цим артикулом в іншому кольорі. Які ж можна запропонувати аналоги пряжі з подібним метражем? Ярнарт Silky Wool в 25 грамах 190 метрів, Drops Kid Silk в 25 грамах 210 метрів, MONDIALE Kid Seta в 25 грамах 210 метрів, Lana Gato Silk Mohair в 25 грамах 212 метрів, також Lana Gato Mohair Royal в 25 грамах 215 метрів. І далі вже трошечки є різниця в метражі. Avanti Yarn Kid Mohair в 25 грамах 225 метрів, Filamo Kid Silk в 25 грамах 225 метрів і Gazzal Super Kid Mohair в 25 грамах 237 метрів. Виріб зв'язаний на розмір LXL, на обхват грудей 100 см, обхват талії 84 см, обхват стегон 110 см, зріст 164 см. Ширина виробу 54 см, довжина 56 см, вага 210 грамів. У мене було 9 моточків. Спиці я використовувала 3,5, 4 і 4,5. Щільність в'язання в 10 см 15 петель на 20 рядів. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору, і зараз я дуже детально розкажу, як я його в'язала. Починаємо в'язати зі спинки. На спиці номер 3,5 набираємо 83 петлі. Кількість петель повинна бути непарна. І в'яжемо резинкою одна лицьова, одна виворітна, 12 рядів. Резинка проста, але з родзинкою. І на неї у мене зняте відео, тож проходьте, обов'язково подивіться, а кому буде достатньо мого усного пояснення, тож перший ряд ми в'яжемо кромкова петля, одна лицьова, одну виворітну знімаємо нитка перед роботою і повторюємо до кінця ряду, чергуючи одну лицьову і одну виворітну, яку ми знімаємо нитка перед роботою. Ряд закінчуємо кромковою петлею. Другий ряд кромкова петля. Одну виворітну петлю пров'язуємо звичайним класичним способом, одна лицьова, ми її пров'язуємо за задню стінку і повторюємо до кінця ряду. Одну виворітну пров'язуємо класичним способом і одну лицьову пров'язуємо за задню стінку. Закінчуємо ряд кромковою петлею. Третій ряд ми повторюємо як перший, четвертий ряд повторюємо як другий. В відео я все детально по резинці пров'язую і показую. Після в'язання резинки ми переходимо на спиці 4,5 і в'яжемо 65 рядів лицьовою гладдю. У мене це 30 см, 4 см резинки і 30 см саме лицьовою гладдю до початку формування пройми. Через 34 см від набірного краю починаємо формувати пройму, закриваючи в кожному другому ряду з двох сторін один раз по 3 петлі, один раз по 2 петлі і два рази по одній петлі. Через 40 рядів У мене це 22 см від пройми. Починаємо формувати паралельно виріз горловини по спині і скіс плеча. В'яжемо ряд спочатку, закриваємо середні 13 петель. Не дов'язуємо до кінця лицьового ряду 5 петель, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. Далі в наступному лицьовому ряду закриваємо по горловині 4 петлі, не дов'язуємо до першої подвоєної петлі 5 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. Далі в наступному лицьовому ряду закриваємо по горловині іще 5 петель і до другої подвоєної петлі ми не дов'язуємо іще 5 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. Наступний лицьовий ряд ми пров'язуємо лицьовими петлями, зрівнявши таким чином скіс плеча. 19 петель плеча ми знімаємо на шпильку. Так само ми формуємо друге плече. У мене я зняла відео, як я формую скіс плеча. Єдине, що я не прив'язувалась до кількості петель, яка у мене на джемпері. Бо я це відео додатковим бонусом знімала не тоді, коли я в'язала саме джемпер, а вже після того, як він був відв'язаний. Тож я просто зняла з іншої пряжі. І у мене була саме задача показати, як я в'яжу укорочені ряди, як саме я їх пров'язую і звідки береться ота подвоєна петля, до якої ми дов'язуємо. І саме тут розвертаємось. Тож обов'язково проходьте і подивіться. Далі в'яжемо пілочку аналогічно спині, тільки вона відрізняється вирізом горловини. Після того, як ви пров'язали до пройм, сформували пройми так само, як на спині, і ми далі в'яжемо від пройми 32 ряди. Це у мене 15 см. Із 33 ряду починаємо формувати виріз горловини. Тож, 33 ряд. В'яжемо ряд спочатку і закриваємо середні 13 петель. І в кожному другому ряду закриваємо в 33 ряду по 3 петлі з одного з другого боку, в 37 та в 39 ряду по 2 петлі по горловині. З 41 ряду продовжуємо закривати петлі по вирізу горловини і паралельно формуємо скіс плеча.
41 ряд. По вирізу горловини закриваємо одну петлю і не дов'язуємо до кінця лицьового ряду 5 петель. В'язання повернули і пров'язали виворітний ряд. 43 ряд. По вирізу горловини закриваємо одну петлю і не дов'язуємо до подвоєної петлі 5 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. 45 ряд. По вирізу горловини ми не закриваємо петлі, ми пров'язуємо без закриття. Але до подвоєної петлі ми знову не дов'язуємо 5 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. І наступний лицьовий ряд ми пров'язуємо лицьовими петлями, зрівнюючи край. 19 петель плеча зняли на шпильку і так само формуємо друге плече. Коли я відв'язала спинку і пілочку, я завжди з'єдную плечові шви методом трьох спиць. У мене знято на це відео, як я це роблю, тож проходьте, користуйтесь. І зразу займаюсь обробкою горловини. Також є дуже детальне відео по обробці горловини. Але коротенько я розкажу, як це відбувається. По горловині на спиці 4,5 я набрала парну кількість петель. По спині це 33 петлі, по пілочці це 39 петель, в сумі 72 петлі. І починала виконувати обробку горловини. Я пров'язувала резинкою одна лицьова, одна виворітна, саме так пров'язувала, як на початку в'язання, коли починала в'язати спину і пілочку з резиночки. Тож, перший і другий ряд я пров'язала резинкою спицями 4,5, третій і четвертий ряди спицями номер 4, з 5 по 10 ряд спицями 3,5. І горловину я закрила за допомогою накиду. Все це детально ви можете побачити в відео. Всі посилання на відео обов'язково я додам. Далі ми починаємо вив'язувати рукави. На спиці 3,5 набираємо 41 петлю і в'яжемо резинкою одна лицьова, одна виворітна 12 рядів. Далі переходимо на спиці 4,5 на лицьову гладь, починаючи і закінчуючи ряд кромковою петлею. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду ми додаємо з кожної сторони 9 раз по одній петлі. Далі через 42 см У мене це 78 рядів. 78 рядів я рахувала саме лицьовою гладдю. Починаємо формувати окат рукава. З обох сторін закриваємо спочатку по 3 петлі, і в кожному другому ряду 2 рази по 2 петлі, 10 разів по одній петлі, один раз по 2 петлі, один раз по 3 петлі, один раз по 4 петлі і 11 петель в один прийом закриваємо ті, що залишились. Довжина рукава у мене від набірного краю до останнього закриття 60 см. У нас рукав готовий. Так само ми в'яжемо другий рукав. Далі ми вшиваємо рукави, виконуємо бокові шви, внутрішній шов рукава. Наш джемпер готовий. Я б дякую всім за увагу. Користуйтесь інструкцією, в'яжіть собі базовий джемпер, і я бажаю всім приємного в'язання. Тож, дівчата, до нових зустрічей!